Вівчаря в садочку. Еще не, еще один куплет. Друзі, коли є музики, є вино, є жінки, давайте вип'ємо перед фінішем за роззброєння. А що за логіка? А я кажу: грайте, музики, зачаруйте грою. Нам вечір цей солодкий од вина. Жіночий одяг так блищить, як зброя. Тож вип'ємо за роззброєння до дна. Дівчата, ще.
Це в перекладі на французький це звучить так. Все, месье, les пора раздевать женщин.